Ферма містера А, ферма пана.
Ферма пана А, ферма містера А. Там доять коров? Ні, там доять людей.
Людей?
Людей? Там несуть яйця, кури несуть, люди несуть. Куди несуть? З себе несуть. Ну, то почнемо наше відео одразу з переказу сюжету. О, сексі мужчинка. О, уже нарожав яєць. О, грудастий сексі мужчинка. О, його вже доїть ГГ. Ну, це якщо коротко. А якщо серйозно, то почнемо з дуже пізнавальної інформації. В цьому світі звіролюди мають не один світловий меч, а ще й жіночий орган. Та людство зіткнулося з дивним еволюційним стрибком, де у всіх гібридів в процесі їхньої еволюції розвинулися обидва набори репродуктивних органів. Почали з'являтися вуха, хвости і тому подібні ознаки тварин. І наостанок вони мають можливість виробництва продуктів тваринництва. І, як каже NPC, тобто представник подоби ілюмінатів, щоб у людства не сталося кризи і звичайні люди не здійняли бунт проти гібридів, звіролюдей відібрали і перемістили в проєкт «Людина домашня худоба». Як вам такий вкид? Фурі виходить на новий рівень. Можливо, то насправді в цій історії навіть є головний герой. Він є племінником містера Ей, а містер Ей, в свою чергу, тримає ферму, де і звіролюди, і звичайні тварини. Але поки по невідомій причині він вирішив зникнути, написавши листа ГГшці. Так, його ім'я ми не знаємо, бо в них є правило не називатись власним ім'ям. Але на фермі його називають Ей-молодший, тож і ми будемо. І наш ГГшка, зачитавши листа, вирішив поїхати на ту ферму. Він подумав, що їде допомогти і зустрітися з дядьком, а в результаті став новим тимчасовим управляючим на цій фермі. Але що в цьому поганого? Перший ж досвід, що він отримав на цій фермі – доїння людини-корови. По якій причині? А от маленький телятко-людинка, най буде так, покликав Ея молодшого допомогти його таткові, бо він закритий в сараї, з якого чути звуки машини. І Ей молодший, побачивши прив'язану до стовпа людину, чого він був прив'язаний, одному Богу відомо, вирішив і справді допомогти. Одразу він, звісно, розгубився, але згадав за записник дядька і вже хотів вколоти якийсь стимулятор, як в його голову прилетів царський удар грудьми, і на голову почало крапати молоко. І Остапа понесло. Щось у Ея молодшого надто хороша інтуїція або надто бешена наївність, ну або розпуста. Ну, коротше, він знайшов найкращий, на його думку, метод допомагати звіролюдям. І справді надоїв потрібну норму молока.
Мілтону, звісно, потім потрібно було відпочити після такого рейду, але йому це допомогло і він хотів ще. А от стосовно інших працівників ферми, вони доволі агресивно до нього ставилися. Джей взагалі мав намір вбити Ея, щоб той не став повноцінним управляючим ферми, а пухнастик просто агресивно ходив по п'ятах і скалив зуби. Але Мілтон, о, наше спасіннячко, прийшов і розповів історію, що на цій фермі всі працівники – це відбраковані звіролюди, яких збирав пан Ей і нічого в них не просив, а ті в подяку стали працювати звичайними фермерами. Але як тільки Ей старший зник, вони кинули нам розгадку, що одна курка-людина відмовилась нести яйця, тому вони прив'язали Мілтона, щоб той дав молока і їх ферму не закрили. Да, і з цієї сумної частини історії Мілтон вибрався проханням до Ея молодшого, щоб той регулярно його доїв. Отак от, да. А Ей молодший також був трохи шокований, тому випадково зарядив тій самій курку людині в обличчя, подумав, що той вмирає, і став робити рот в рот. Кей його за це побив, і від швидкого одужання Ея до прийняття подоби пологів курку людини Кея проходить один розділ. І ще 3 розділи носіння яєць. Але досить яєць. Тут є милий пухнастик, що дуже сумує за дядьком. Тому нам повідали історію, що Ея молодшого дуже оберігали його батьки. І як тільки в нього з'явилася можливість, він втік і пішов працювати на всіх роботах. Але довго ніде не затримувався, бо всі казали, що він дивний. Тому з наступного розділу його буквально змусили з'їсти всі яйця, які зніс Кей, і над якими Ей молодший майже плакав. Недалеко від яєць ми відійшли, бо нам же треба якось пояснити, що з тих яєць ніхто не вилупиться. Тому можна і розповісти історію Кея. Він спочатку був дитячим медбратом, а потім став товаришем по чарці Ея старшого, бо ні один, ні другий не вміли пити. Але із-за цих пияцтв, <laughs> Кей випадково став глядачем інтимного моменту між пухнастиком і Еєм старшим. Думаю, тепер точно досить про яйця говорити, бо в нас тут є ще Мілтон і його законні 4 розділи з доїнням через незвичайний апарат. І на цьому я завершу. Бо поки що ми маємо 19 розділів, можливо, коли вийде це відео, буде 20 чи 30, але опустимо. Тому, я сподіваюсь, було смачно. І я дякую за перегляд.